Фу, з огидою скривила носа Рахіль, оглядаючи захаращені полиці. Тут усе наче склад непотрібних речей, які хтось викинув. Я провела рукою по гладкій поверхні старовинного комода з червоного дерева, відчуваючи, як під пальцями оживає тепла текстура. Бабуся Мадіна колись навчила мене, як відрізняти справжнє Чіппендейл від дешевих підробок. Її уроки досі жили в моїй пам'яті. Це не мотлох, прошепотіла я більше для себе, ніж для неї. Кожна річ тут має свою історію. Рахіль пирхнула, зневажливо скрививши губи. Історії не платять податки, Еммо, будь серйозною, у тебе ж диплом МБА з Гарварду. Ти могла б керувати татковою інвестиційною компанією, а не гратися в крамарку з бабусиним мотлохом. Її слова були як холодний душ, але мене вони вже не зачіпали. Збережи минуле. Так бабуся завжди називала цю крамничку. Понад 40 років вона пестила цей куточок, поки інші члени родини були зайняті будівництвом банківської імперії. Але бабуся створила зовсім інше місце – прихисток для забутих скарбів і тихих історій, які вони зберігали. Завтра читатимуть заповіт, нагадала мені Рахіль, востаннє намагаючись мене переконати. Останній шанс змінити своє рішення. Візьми свою частку грошима, Еммо, це не пізно. Вона махнула рукою в бік полиць, ніби відмахуючись від того, у що бабуся вклала свою душу. Але моє рішення вже було прийняте. Це сталося в ту саму мить, коли я побачила умови бабусиної волі. Мої брати і сестри миттю схопили гроші та акції, навіть не задумуючись. Лише я обрала крамницю. І вони мені цього не пробачили. Після того, як Рахіль пішла, я ще раз обвела поглядом знайомі полиці, перш ніж замкнути двері і піднятися до маленької квартирки над крамничкою, що також дісталася мені у спадок. Це була крихітна кімната. Не те, що мій розкішний кондомініум, який я залишила позаду, але тут я відчувала себе вдома, як ніде відтоді, як поїхала на навчання. На кухонному столі лежав останній лист від бабусі, привезений її адвокатом у день, коли вона пішла з життя. Я перечитувала його десятки разів, але все одно знову взяла до рук, наче шукаючи в ньому приховану підказку. Моя найдорожча Еммо, якщо ти читаєш це, значить, я не помилилася. Ти обрала крамничку замість грошей. Я завжди знала, що ти єдина, хто розуміє, що справжня цінність вимірюється не цифрами, а душею. Це місце приховує таємниці, скарби, що ховаються на видноті. Але щоб їх знайти, потрібні терпіння, знання і, найголовніше, мудрість, щоб побачити більше, ніж здається на перший погляд. Я залишила тобі все, що потрібно для цього. Просто згадай, що я вчила тебе про вікторіанські дзеркала і про історії, які вони відображають.
З любов'ю, бабуся Мадіна. Її слова не давали мені спокою вже кілька днів. Я стільки всього навчилася від неї: розпізнавати справжнє мистецтво від підробки, вловлювати історію в кожній лінії дерева чи мазку фарби, але що ж такого особливого у вікторіанських дзеркалах? Наступного ранку я прийшла до офісу сімейного адвоката раніше за всіх. Батьки, троє моїх братів і сестер, а також численні тітки і дядьки вже сиділи там у дорогих костюмах, що випромінювали старі гроші. Еммо, мама привіталася сухо, стискаючи губи. Містер Пітерсон каже, що ти все ще наполягаєш на тому, щоб узяти крамницю. Так, спокійно відповіла я, тримаючись впевнено, хоча в грудях щось стискалося. Доню, втрутився батько, лагідніше, але не менш наполегливо. Будь розсудливою, твоя частка грошима понад 5 мільйонів доларів, а ця крамниця ледве зводить кінці з кінцями. Я вже вирішила, твердо сказала я, дивлячись йому прямо в очі. Мій брат Джеймс, звісно ж, не втримався, щоб не встромити своє слово. Його губи скривились у єхидній посмішці. Та ми вже зрозуміли, пробурмотів він досить голосно, щоб усі почули. Викидаєш своє майбутнє на вітер, бавлячись у бабусині пилюжні антикваріати. Ну, принаймні, наша частка тепер буде більшою. Містер Пітерсон делікатно прокашлявся, повертаючи всіх до справи. Можемо починати? Читання заповіту не принесло жодних несподіванок. Бабусин чималий статок, збудований на залізничному бізнесі її сім'ї, був поділений між тими, хто вибрав гроші. Крамничка з усім її вмістом дісталася мені разом із скромним рахунком для покриття витрат на перший час. Після закінчення церемонії тітка Патриція не втрималася від своїх уїдливих коментарів. Ну, хтось мав узяти цю білу ворону, але, Емо, з твоєю освітою, яке марнування? Я пропустила її слова повз вуха. Це рішення я приймала не для них. Думки мої вже були далеко, знову повертаючись до бабусиних слів про вікторіанські дзеркала і таємниці, яка чекала, щоб її розкрили. Щось у дзеркалах, згадувала я бабусині слова, повернувшись до крамнички. Я вирішила діяти методично і почала ретельно оглядати кожне дзеркало в інвентарі. Їх було десятки, від величезних позолочених витворів мистецтва до простих дзеркал у дерев'яних рамах. Усі справжні, вікторіанські, бабуся ніколи не торгувала підробками. Поки працювала, в голові виринали її уроки. Вікторіанські дзеркала розповідають історії, Емо, часто казала вона. Не тільки через те, що вони відображають, а й через те, як вони зроблені. Звертай увагу на все. Основу рамку, методи кріплення. Кожна деталь має значення.
І саме кріплення привернуло мою увагу до найбільшого дзеркала, величезного, розкішного, яке висіло на задній стіні крамнички і домінувало над усім простором. На відміну від інших, воно було закріплене сучасними кронштейнами, хоч і штучно зістареними, щоб відповідати стилю епохи. Це дзеркало висіло тут, відколи я себе пам'ятала, але щось у ньому завжди турбувало бабусю. «Не те», – бурмотіла вона інколи, задумливо оглядаючи його з хмурим виразом обличчя. Тепер я зрозуміла, чому. Кріплення було неправильним для того періоду. Затамувавши подих, я обережно зняла дзеркало зі стіни. Руки трохи тремтіли, поки я знімала його з місця. За ним був сейф, дверцята вмуровані в рівень зі штукатуркою. Телефон задзищав у кишені, повідомлення від Рахіль: «Останній шанс бути розумною, тато пропонує викупити тебе. Не будь дурною». Я проігнорувала його, мене цікавив лише сейф. Замок був старовинний, напевно, встановлений ще в 1890-х, коли будівля тільки звели. Але яке ж поєднання могла використати бабуся? Вікторіанці Емо часто використовували важливі дати як коди, згадала я її слова. Головне – зрозуміти, яка саме дата має значення. Я спробувала кілька варіантів. Бабусин день народження, дату заснування крамнички, рік будівництва – нічого. І тоді мені спала на думку ще одна дата – 18.6.47, 23 липня 1864 року, день, коли її прадід вперше заробив статок на залізничному бізнесі. Замок клацнув, дверцята відчинилися, всередині лежав лише один шкіряний зошит і ще один конверт із моїм іменем. Моя розумна дівчинко, починалося бабусине послання. Я знала, що ти все розгадаєш. Тепер настав час дізнатися правду про справжню спадщину нашої родини і про найбільше полювання за скарбами в історії Америки. Зошит був не схожий на жоден документ, який я коли-небудь бачила. Сторінка за сторінкою, зашифровані записи, детальні карти і списки, що на перший погляд здавалися інвентарем антикваріату. Але це не було звичайне майно для продажу. Це були описи історичних артефактів, безцінних скарбів, які вважалися втраченими у вирі часу. А на останній сторінці я знайшла вирізку з газети від 1875 року. Колекція залізничного магната зникла. Безцінні історичні артефакти втрачені, ймовірно, в морській катастрофі. Тільки тепер я знала, що це брехня. Громадськість знала лише офіційну версію, писала бабуся. Але правда інша. Твій прапрадідусь не втратив ці артефакти. Він сховав їх, рятуючи від корумпованого уряду, який би знищив їхню справжню історичну цінність. 5 поколінь наша родина таємно оберігала ці скарби.
Крамничка – це не просто бізнес, це прикриття, спосіб відстежувати та захищати ці частинки історії, поки вони не зможуть повернутися у світ без загрози. У зошиті є все – місця, походження, правдиві історії кожного артефакту. Але будь обережна, Емо, є люди, які полюють за цими скарбами вже понад століття. Вони не зупиняться ні перед чим. Нікому не довіряй, поки не зрозумієш усього. І пам'ятай, найбільші скарби часто приховані на видноті. Почни з речей Джеферсона. Перший ключ ти знайдеш у таємній шухляді комода Чіппендейла. Ти ж пам'ятаєш, як я навчила тебе відкривати її, коли тобі було 12. Мій розум шалено працював. Крамничка була не просто крамничкою, це був фасад, що приховував, можливо, найбільше історичне відкриття століття. Руки тремтіли, коли я підійшла до комода Чіппендейла, який десятиліттями стояв у бабусиному кабінеті. Механізм залишався таким самим, як я пам'ятала. Натисни на третю розетку на правій панелі, потягни нижню шухляду. Схованка відкрилася без жодного звуку. Всередині лежало шкіряне портфоліо і старовинний ключ. Ламати і проникати чи що? Я різко обернулася. В дверях стояв мій брат Джеймс, виглядаючи самовдоволено у своєму костюмі за $1000. «Це моя крамничка», – сказала я холодно, тримаючи ключ міцніше. «Джеймсе, я маю право оглядати власні меблі», – нагадала я йому, намагаючись зберігати спокій. Він не поспішав піти. Натомість спокійно зайшов до кімнати, ковзнувши доглянутим пальцем по поверхні комода. «Давай будемо реалістами, Еммо», – протягнув він із знайомим зверхнім тоном. «Ти не зможеш утримувати це місце на тих копійках, що залишила бабуся. Тато пропонує тобі вихід». Я непомітно просунула портфоліо та ключ у кишеню куртки. «Не цікавить», – відповіла я холодно. 2 мільйони доларів понад твою частку спадщини», – натиснув він, нахиляючись ближче. «Це щедра пропозиція для бізнесу, який ледве тримається на плаву. Крамниця не занепадає. Справді?» Джеймс підняв бухгалтерський журнал зі столу. На щастя, не той, який я знайшла в сейфі. Тоді чому продажі впали на 30% порівняно з минулим роком? Визнай, сестро, бабусина репутація тримала це місце на плаву. Без неї, я сказала ні, Джеймсе. Він не став сперечатися, лише знизав плечима і вийшов, залишивши після себе відчуття тривоги. Після його відходу я замкнула крамничку і піднялася до квартири. Серце досі калатало. Портфоліо містило серію листів між моїм прапрадідом і онуком Томаса Джеферсона. У них детально описувалася домовленість про захист безцінних артефактів з маєтку Джеферсона.
речей, які ніколи не були внесені до офіційних інвентарів. А ключ, згідно з зашифрованою запискою, відкривав склад у Філадельфії, орендований нашою родиною безперервно з 1875 року. Телефон знову завібрував. «Рахіль, Джеймс каже, що ти вперта. Просто прийми пропозицію тата, поки не довела себе до банкрутства». Я проігнорувала повідомлення, повністю поринувши в листи. Але джеферсонівські артефакти були лише початком. Колекція включала предмети від батьків-засновників Америки, артефакти корінних народів, що передували Колумбу, та документи, здатні переписати історію Сполучених Штатів. А бабуся мала рацію щодо небезпеки. Декілька листів згадували про зацікавлені сторони, які не зупиняться ні перед чим, щоб заволодіти цими артефактами. Останній лист, датований лише за кілька місяців до бабусиної смерті, попереджав про відновлений інтерес з боку впливових колекціонерів. Раптовий стукіт у двері квартири перервав моє читання. Я зазирнула у дверне вічко. Перед дверима стояв статечний чоловік у дорогому костюмі. «Міс Бредфорд, я Гаррісон Велс зі Смітсонівського інституту. Нам потрібно поговорити про колекцію вашої бабусі». Серце забилося швидше. Звідки вони дізналися так швидко? «У мене є всі необхідні документи», – запевнив він, показуючи бейдж. Це питання національної історичної важливості, але щось у ньому мене насторожувало. Я швидко набрала в телефоні Гаррісон Велс, Смітсонівський інститут. Нічого, жодних результатів, ще один стук, цього разу більш наполегливий. «Міс Бредфорд, будь ласка, час має значення», мої підозри перетворилися на страх. «Не довіряй нікому», – попереджала бабуся. Я тихо відійшла від дверей, схопивши ноутбук і зошит. Вікно на кухні виходило на пожежну драбину. Я вже спустилася наполовину, коли почула, як двері квартири з тріском зламали. «Знайдіть її», – пролунало різке чоловіче командування. «І знайдіть цей зошит». Я кинулася через вузькі провулки, серце калатало в грудях. 3 квартали звідси я заскочила до публічної бібліотеки і набрала єдину людину, якій могла довіряти. Доктор Сара Чин, моя найкраща подруга і куратор у справжньому Смітсонівському інституті. «Еммо», – вона відповіла з першого гудка, – «я якраз збиралася тобі дзвонити. Хтось розпитує про крамничку твоєї бабусі. Підробний агент Смітсонівського інституту», – прошепотіла я. «Як вони? Ти в небезпеці?» Її голос напружився. «Можливо, як швидко ти можеш приїхати до Бостона? Я вже тут».
Твоя бабуся звернулася до мене кілька місяців тому. Вона попросила допомогти тобі, коли прийде час. Зустрінемося через годину в музеї образотворчих мистецтв. Кафе в музеї було тихим. Сара слухала уважно, поки я розповідала їй усе, що сталося, її обличчя темнішало з кожною новою деталлю. Я розповіла Сарі все про сейф, про зошит, про листи Джеферсона. «Боже мій», – прошепотіла вона, вражено дивлячись на мене. «Еммо, ти взагалі розумієш, що ти знайшла? Це може бути найважливішим історичним відкриттям за останні десятиліття. Але хто ці люди, які полюють на зошит?» «Чорний ринок», – тихо відповіла я. Є колекціонери, надзвичайно багаті, які жадають привласнити собі часточки американської історії будь-якою ціною. А бабуся, що з нею? Голос Сари знизився до шепоту. Я помітила, як вона трохи завагалася. Вона звернулася до мене, зізналася Сара, опустивши очі. Вона отримувала погрози. Хтось дізнався частину правди про колекцію. Їй потрібна була допомога, щоб захистити ці артефакти, коли настане час їхнього відкриття. Чому ж вона не сказала мені? Вона хотіла захистити тебе, Еммо, і вона хотіла бути впевнена, що ти обереш крамничку за покликом серця, а не з почуття обов'язку. Телефон знову завібрував у кишені. Цього разу тато. Еммо, це вже смішно, крамницю пограбували. Подай заявку на страхове відшкодування і прийми нашу пропозицію. Пограбування вже використали як ще одну спробу змусити мене продати крамничку. Але вони навіть не здогадувалися, від чого насправді хочуть мене відвернути. Саро, мені потрібна твоя допомога, цей склад у Філадельфії. Вона усміхнулася, іскра пригод загорілася в її очах. Уже все готово, підморгнула вона. Офіційна експедиція від Смітсонівського інституту. Вирушаємо завтра. Наступні 24 години змінили все. Склад у Філадельфії містив саме те, про що говорили листи. Безцінну колекцію історичних артефактів, збережених у ідеальному стані, особисті наукові інструменти Томаса Джеферсона, невидані рукописи Бенджаміна Франкліна, реліквії корінних народів, що передували колонізації Колумбом. Це безпрецедентно, сказав експерт із команди автентифікації Сари, ледве стримуючи хвилювання. Історичне значення неможливо оцінити. Новина про відкриття розлетілася по всіх медіа. Втрачені скарби Америки, знайдені в антикварній крамничці, сенсаційне історичне відкриття потрясло науковий світ. Реакція моєї родини була передбачуваною. Ти знала про це?
Звинуватив мене Джеймс під час термінової сімейної зустрічі. Ось чому ти відмовилася продавати. Ні, відповіла я спокійно, дивлячись йому просто в очі. Я обрала крамничку, бо любила її, так само, як і бабуся. Скарби – це лише бонус. Спроба пограбування виявилася роботою приватних колекціонерів, які полювали на ці артефакти поколіннями. ФБР заарештувало Гаррісона Велса та його команду. Вони стояли за низкою подібних пограбувань в історичних місцях, пояснив агент під час прес-конференції. Минув рік. Я стояла у новому крилі Бредфорд Джеферсона в Смітсонівському інституті, спостерігаючи, як відвідувачі із захопленням оглядали експонати. Крамничка процвітала. Вона перетворилася на комбінацію музею та престижної галереї з продажу автентифікованих історичних предметів. Не так уже й погано для занепалого бізнесу, пожартувала Сара, приєднуючись до мене на урочистому відкритті. Моя родина нарешті припинила намагатися врятувати мене від моєї спадщини. Репутація крамнички, як місця, де автентифікують історичні артефакти, зробила її прибутковішою, ніж будь-коли. Але найважливіше, вона продовжувала бабусину справжню місію – захищати і зберігати часточки історії для майбутніх поколінь. Рахіль підійшла до мене, виглядаючи трохи ніяково. Отже, той комод Чіппендейла, у ньому справді є таємна шухляда? Я всміхнулася. Хочеш, покажу, як її відкрити? Колекція нашої родини стала одним із найважливіших історичних відкриттів століття. Але для мене справжній скарб був в іншому. Я нарешті зрозуміла, що бабуся намагалася навчити нас усе життя. Справжня цінність не завжди очевидна на перший погляд. Минулого тижня маленька дівчинка прийшла до крамнички зі своєю мамою. Поки вони розглядали вікторіанське дзеркало, я почула, як вона запитала: «Мамо, а як дізнатися, чи щось справді цінне?» Я згадала бабусю, коли відповіла: справжня цінність чогось не в тому, скільки за нього готові заплатити. Вона в історії, яку воно розповідає, і правді, яку береже. Зошит тепер зберігається в новенькому сейфі з найсучаснішою системою безпеки, але він мені вже не потрібен. Його найважливіший урок був не про приховані скарби, а про вміння бачити цінність у тому, що інші відкидають. І ті вікторіанські дзеркала, вони все ще розповідають історії, якщо знаєш, як дивитися. Ну що, відчуваєш, як ця історія зачепила за душу? Дякую за перегляд, не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається» і підписатися на канал, щоб отримувати більше надихаючих історій. А перед тим, як ви підете, подивіться відео на своєму екрані. Це ще одна зворушлива історія, яку ви не захочете пропустити.